Стрийщина втратила ще одного бійця. Допоможіть зібрати гроші для дівчинки, що хвора раком. У Дрогобичі та Трускавці стартує благодійний фотопроект. Дивіться про це та інше далі у випуску щоденних новин. У студії Микола Бойків. Сьогодні стало відомо про те, що в зоні АТО загинув ще один боєць зі Стрийщини із Завадова Юрій Бурдяк. Довший час рідні та близькі вважали, що він у полоні, однак той загинув ще у жовтні на Луганщині. Сьогодні Юрію мало виповнитися 24. Указом президента України за особисту мужність і героїзм Юрій Бурдяк посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Ми теж сумуємо і співчуваємо рідним та близьким хлопця. Про Юрія Бурдяка сьогодні говоримо із полковником у відставці, тепер волонтером Степаном Євегою. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Степане, розкажіть нам, будь ласка, де служив хлопець?
Ну, Юрій Бурдяк був призваний в квітні 2014 року Стрийським воєнкоматом, проходив службу в 24-й Яворівській бригаді, в 2-му батальйоні в 5-й роті. Він був командиром відділення і одночасно командиром БМП. До 18 жовтня він практично виходив із Зеленопілля з батальйонно-тактичною групою в липні місяці. От, був на ротації і після цього з вересня місяця другий термін перебував в зоні АТО в районі Бахмутської траси.
Була інформація, що він досить довго, десь у жовтні, безвісти пропав і, так би мовити, ніби перебував у полоні.
Ну, інформація дійсно поступила 18 числа. Юрій, як командир відділення, зі своїм відділенням і ще з одним відділенням з роти виїхали для надання допомоги на 32-й блокпост, який знаходився на Бахмутській трасі. Не доїжджаючи десь 1,5 кілометра до 32-го блокпоста, вони попали в засаду сепаратистів, зав'язався бій, були обстріляні вони з гранатомета. В результаті прямого попадання в БМП, в якому знаходився Юрій, були загинувші, були поранені, двоє поранених, от, які залишилися. Остальні, прийнявши бій, після цього відступили.
З цього часу фактично ніякої такої інформації ми конкретно по Юрію не мали, хоча з батальйону висилалась туди група, щоб обстежити це місце, де відбулася ця сутичка. І він рахувався та якби безвісті пропавшим. Хоча була інформація, що він міг і попасти в полон, ми спілкувалися з його друзями, з якими він проходив службу, і які в цей день були разом з ним 18 жовтня. Але так нічого конкретно з'ясуватися і не дало.
Коли остаточно стало відомо, що саме Юрко помер там в той час?
Ну, у нас в нашому штабі була створена група, яка займалася його розшуком, тому що офіційно він так якби знаходився безвісті пропавший. От ми разом з його мамою зверталися в органи правоохоронні і прокуратуру, було порушена кримінальна справа відносно його пропажі, велися його пошуки. Ми зв'язувалися безпосередньо я з генерал-лейтенантом Рубаном, передавали йому інформацію відносно Юрія Бурдяка. От. Ну і також мама здала аналізи на ДНК. І от якраз в результаті аналізу ДНК було встановлено, що він в цьому бою все-таки підтверджено, що він загинув.
Зараз рідні хлопці відправилися в АТО для остаточного пізнання.
Так, зараз група на чолі з головою Завадівською сільською радою, також мамою, виїхали в Старобільськ, де зараз знаходиться тіло, для опізнання, для проведення кінцевого з'ясування, чи це його тіло. І після цього, якщо це тіло його буде встановлено, буде транспортувати його додому, до Завадова.
Чи відомо вам, чи знаєте, коли тіло привезуть на Стрийщині, коли з ним будуть прощатися?
Ну, є встановлений контакт на сьогоднішній день із головою райдержадміністрації, встановлений контакт із Старобільським райвоєнкоматом, з органами міліції. Зараз вони в дорозі. Думаю, десь до кінця вечора вони мають бути на місці. От. Думаю, що це завтра зранку у нас буде більш-менш інформація стосовно цього, коли з тілом, бо там є певні процедури. От. Коли вони будуть всі виконані, думаю, десь може завтра до вечора батьки і голова сільської ради виїдуть додому. Тоді ми будемо знати конкретно, як що, тому що це все залежить в першу чергу від батьків. З другого боку, ми тут також готуємося до цього. Є група, яка на воєнкоматі цим займається, на чолі з майором запасу Терембачем. На штабі також ми вчора це питання обговорювали. Так що все буде залежати від опізнання і встановлення, чи це дійсно Юрій Бурдяк.
Степан Вега сьогодні був нашим гостем у студії. Вам нагадаємо, говорили про Юрія Бурдяка, хлопця зі Стрийщини, який помер у зоні АТО. Далі новини. Чотирьохрічна дулібчанка Вікторія хоче бути здоровою, і ми з вами можемо їй допомогти. 70 тисяч гривень необхідні їй, аби видалити пухлину, яка після попередньої операції продовжує рости. Діагноз – вроджена вушна холестеатома. Вперше дитину прооперували у 2 рочки. Київські медики прогнозували тоді, що Вікторія одужає, та, на жаль, повторні аналізи свідчать протилежне. Мама хворої дівчинки не працює, батька 2 місяці тому мобілізували. Грошей на термінову операцію взяти ніде.
Отакий препарат, ну, що штрафує.
Так, бачиш таке?
Це така камера.
Ну, ти навіть таке знаєш, так?
Я бачу я такий самий мультик.
Так.
Там. Ой, я забула, хто там був такому мультику мальований.
Так. Ти моя квіточка маленька.
Донечка швидко розвивалася, до року почала говорити, а потім і ходити, однак трималася за щічки і хитала головою. Мати спершу списувала таку звичку на дитячі пустощі, однак виявилось не просто запалення вушка, а значно серйозніше. Дякуючи дитячому лору Сергію Калиничу, який порадив дулібчанці звернутися до львівських колег, вони скерували її до Києва, там встановили правдивий діагноз і зробили першу операцію. Інакше пухлина б досягла головного мозку.
Ми зробили КТ, нам все просвітили, і виявилося, що пухлина ще більше. Вона була так, як ось так йшла, що майже кругом всю, так вона тримала за личко, то їй боліло, і вона завжди трималась. Отут всі щочки, це все було, ну, все в пухлині. Все, та пухлина все з'їла. Вона нічого не лишила, нам лишалось 2 мм до головного мозку. Було би дитини вже би. Не було.
Двохрічна Вікторія ледве оговталася після операції, яку провели у Київському інституті імені Олексія Коломійченка. Мати з жахом та острахом згадує, як знову робили перші кроки, вчили перші слова і навіть їсти. До того ж, величезна пухлина, яка заледь не забрала життя її єдиної кровиночки, позбавила Вікторію слуху на одне вухо.
Після першої операції ми не ходили, ми не сиділи, ми нічого не робили. Зато почала помаленьку розмовляти. Зараз нам вже 4 роки, і вона так, як на свій вік, вона вже трошки розмовляє. Ми стараємося її, ну, від дітей не відділяти. Хоча вона, ну, має таку, ну, вона не чує на ту вушко, бо там лишився тільки один барабан, більше вона нічого не має.
Решту все в нас поїла пухлина.
Повторна діагностика засмутила. Професори з інституту повідомили про рецидив захворювання. Пухлина знову з'явилася, тепер вона розвивається швидше, часу на її видалення обмаль. Вікторія дуже любить діток, з-поміж них не вирізняється. Якщо добрі люди допоможуть назбирати 70 тисяч гривень, чотирьохрічну красунечку, а ще й розумничку, прооперують, встановлять імплантанти для повернення слуху, і вона піде у садочок бавитися, малювати і співати.
Балет.
Маленька дівчинка.
Школу.
Ухвату.
Ні.
Ні.
Ну, ні читати, ні писати,
Ну давай, ну ти так гарно розказувала.
Хати
тільки
мамі дати губки.
губки мамі дати.
Ну давай мамі губки.
Давай.
Давай, лікуйся.
То я сказала вище.
Ну а тепер давай мамі губки.
А мамі губи давай.
Олі і Вікторії Скольській, єдиний годувальник яких зараз захищає наші з вами сім'ї від ворога. Надіятись практично ні на кого. Допоможемо мобілізованому вояку врятувати єдиній доньці життя. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ваша посмішка – їхнє життя. Благодійний фотопроект на підтримку армії завтра стартує у Дрогобичі. Долучитися до нього можете і ви.
Фотографи обирають локації. Координатором я є, можна звертатися безпосередньо до мене, можна звертатися до фотографів. Узгоджуєте годину, є 4 виділені дні, це є четвер, п'ятниця, субота, неділя. Узгоджується година, місце, фотографуємо. Від 40 хвилин до години часу зйомка, 25 оброблених фотографій віддаємо, 200 гривень віддаємо на потреби армії.
Приходьте, знимкуйтеся, отримуйте власний фотосесійний колаж від іменитих фотографів.
Зверталися до всіх, всі, що мають бажання допомогти, всі з нами працюють.
Дрогобичанка Марія Тяжкун, ініціатор акції, пропонує обрати в кого фотографуватися – в профі чи у новачків. Фотографи, волонтери Дрогобича та Трускавця люб'язно відгукнулися попрацювати на благо бійців батальйону Кульчицького. Хлопцям необхідні аптечки. 300 таких зголосилися зібрати майстри фотосправи, а наповнити їх необхідними ліками зможуть тільки з вашою допомогою. Ціна питання – 24 тисячі гривень.
Добровільно. Тобто виходить, що хлопці рік. Чому 300 аптечок? Це новоприбулі, це відповідно не тільки аптечки, це медикаменти, які потрібно обновити, бо кожен розуміє, що це матеріал, який є розхідним. Без волонтерів ми прекрасно розуміємо, що ми ніхто і ніщо, бо тому що всі знають, що держава ще не вийшла. Я надіюсь, що це вони не спеціально роблять, але держава не вийшла на той рівень, щоб забезпечити військовослужбовців від А до Я.
В парках розважальні атракціони, а в місцях масового скупчення людей жодного продажу алкоголю. Так вчора вирішили депутати міської ради, що входять до земельної комісії. Голова комісії Ростислав Готь розповів, що зараз домовляється з інвесторами про відродження відпочинкового комплексу у парку Шевченка. Таких знайшли у Франківську. Вони зобов'язалися облаштувати там 7 атракціонів, щоб діти мали де веселитися. В іншому парку в мікрорайоні львівські бізнесмени бажають встановити канатний майданчик. І що найголовніше, біля нього не продаватимуть алкоголю. Натомість діти матимуть можливість поласувати солодощами. Любителі хмільного не зможуть смакувати цей напій і в центрі міста.
Ми прийняли рішення, що біля шкіл або в таких майданчиках, наприклад, Майдан Незалежності, щоб не було розпивання там пива, горілки, таке далі, щоб то все вивести в сторону. Тому що, значить, Майдан Незалежності – святе місце, де збираються вічі, де герої Небесної Сотні, і категорично взагалі ніяких ні машинок, ні дитячих, ніяких пивних, ніяких заходів.
Крім того, пан Ростислав запевнив нас, що питання, яке минулоріч блокували активісти про надання ділянок високопоставленим службовцям, вичерпано. За час АТО землі ні суддям, ні правоохоронцям, ні медикам, ні депутатам, що фігурували у справі, не виділено. Зі справами про надання землі може ознайомитися кожен в профільному відділі міської ради, додав голова комісії. На офіційній сторінці міської ради такої інформації, на жаль, немає. Жваве обговорення викликало питання надання землі родині переселенця із Донецька, що зараз воює у складі Айдару. Його прохання таки розглянули.
Біда в тому, що приміщення керці відповідають, що ні за ким не числиться, але ми, не дивлячись на це, будемо вирішувати, що все-таки надати земельну ділянку людині, він там воює, він за нас воює. А то, що він переселенець, ну...
Питання землі для атовців вирішуватиметься на наступній сесії. Наймовірніше, рішення стосовно цього депутати прийматимуть у червні. Нагадаємо, зараз для родин армійців, які воюють на Донбасі, уже виділили 135 ділянок. На розгляді ще кілька десятків, і заяви весь час надходять. Абсолютні чемпіони. Команда ветеранів Львівської області з важкої атлетики днями повернулася з шостих всеукраїнських змагань пам'яті Михайла Бакі. Вони проходили у Києві та зібрали 120 кращих майстрів штанги з усіх куточків України. Честь Львівщини захищало 9 атлетів, і кожен з них здобув золото у своїй віковій та ваговій категорії. Відтак і перше місце у загальнокомандному заліку. Тішить, що у складі нашої команди виступало два спортсмена зі Стрийщини – Михайло Василів з Добрян та Михайло Бурков із Загірного.
Я особисто став абсолютним чемпіоном в своїй групі.
І всі попитки, які я підходив до штанги, я всі їх використав. Три використав в ривку і три в поштовху, що мені надало перше місце. Ну і відповідно своїх суперників, які в мене було 7 чоловік, я їх лишив назад, ну, позаді, так що і 8 кг фори ще й дав.
Зараз спортсмени зі Стрийщини готуються до континентального форуму, що в кінці травня відбудеться в Англії. Однак поїхати на змагання заслуженим ветеранам спорту Стрийщини вдасться лише тоді, якщо буде фінансова можливість. Тому просять меценатів згодитися допомогти. Це все на сьогодні. Дивіться також прямий ефір Олега Филика і Дунави і беріть участь в обговоренні найболючішої теми сьогодення війни. Її таємниці відкриватимуть самі воїни. Телефонуйте 39 169. Початок програми о 19:30. А наші новини ви можете переглянути на сайті telelan.com.ua. Знаєте щось цікаве, телефонуйте 4 19 93. Завтра вам найцікавіше розповість уже Марічка Ходовицька. Ми ж скоро побачимося. На все добре. Завтра буде хмарно без опадів, 14-18 вище нуля. Вітер північно-західний 4-7 метрів за секунду.